Що знаходиться за межами всесвіту? Хто заселив нас на цю планету? Де починається і закінчується час? Нова космологія каже, що всесвіт не вічний. Він має свій початок у часі. Тобто у нього є і кінець. На початку Бог створив небо та землю. Бог простяг, розкинув матерію, мов тканину, тонку, і на ній розмістив землю, галактики, планети, зірки, визнавши для матерії ресурс існування, час. Сьогодні науковці говорять, що темна матерія є основою всієї структури всесвіту. І ця матерія не вічна, вічний тільки Бог. Він не матеріальний. Бог є духом. І він перебуває над часом. Вік всесвіту становить лише 6 тисяч років, як і сказано у Біблії. Бог розкинув матерію, та розмістив на ній планети, зірки, галактики, все на своїх місцях та в готовому вигляді. Одним із найбільших наукових сюрпризів двадцятого сторіччя стало відкриття розширення всесвіту, про яке говорить Біблія. Тканина простору та часу розтягується, занепадає, зношується, як стара матерія. Віддалені галактики розбігаються від нас і одна від одної так швидка, що не заздогнати її неможливо. Це підтримується багатьма фразами у Біблії. Масивне розтягнення простору і часу дією привітання. Повністю заснована на фізиці та математиці і прийнята космологами. Усе світу був початок, і буде кінець, коли ця матерія повністю занепаде, зноситься, і Бог згорне її, як совій, так само просто, як людина може згорнути аркуш паперу, потім творець змінить тканину світобудови на вічну і нетліючу, як змінюють старий одяг на новий.